Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні 4 лютого, тобто вже вечір. І саме в цей день у мене день народження. Сьогодні хочу вам в цьому відео розказати, що я купила та як пройшов мій день. Почнемо. Я прокинулася о 7 ранку. Мене привітали мої батьки, друзі, сестра, бабуся, тітка моя. Ну, загалом моя рідня, мої близькі люди. Далі я попила чаю. Ввечері я накручувалася, і в мене вийшли локони такі. Після того, як я їх зняла зранку, нафарбувалася, та в мене був перший урок історії. Він пройшов добре, нова тема. Далі у нас була українська мова, але потрібно було написати есе. Я написала, відправила і все, я була зібрана, тому що одягнулася, нафарбована, ну, все добре. Прийшов час їхати. Ми саме поїхали у кафе «Франсуа». Там ми замовили піцу, лате і ще одну піцу. Тобто у нас вийшло дві піци, три лате і все. А, ні, ще пепсі. Літр пепсі. Було дуже смачно, ми там посиділи майже 2 години, пофоткалися. Далі пішли гуляти містом. Ми знову захотіли їсти та направилися в кафе «Вафля». Там ми замовили 3 вафлі, одна солона та 2 солодких. Було дуже смачно. Також 2 чая купили, поїли, знову відпочили, пішли далі, зайшли у Фору, ну і там знову по магазинах. Це все відбувалося з 12 ранку. Ну, тобто в 12 ми були в кафе і до 17:30 ми були у центрі міста. Значить, що я купила? Друзі, дивіться. Купила я ось таку масленицю. Мені вона сподобалася по вигляду, тим паче мамі вона була потрібна. Хотіла, така естетична, гарна. Це бамбук, це пластик. Ось така. Далі в Аврорі я купувала. Далі в Аврорі також я купила собі каву Петрівська Слобода. Ось така. З лісовим горіхом. Також. Я вже таку куштувала, смачна, мені сподобалась. Потім ось такі бігуді. Для завивання волосся набір. Давайте розпакуємо з вами. Дивіться, синенькі такі. Там вони просто були в одному кольорі. Там раніше були рожеві і сині. І ще, можливо, якийсь кольор. А зараз залишилися тільки сині. Вони так гарно упакували це все ось. Крім того, що коробка ще і тут в пакеті. Ну, круто. Дивіться. Тут у нас є сам бігудь такий. Це все так от. Ну, його треба розімняти, щоб він рівним був. Він довгий. Я боялася, що мені не вистачить на мою довжину волосся, але ви самі бачите. Клас. Такий приємний. <laughs> Так, далі. Дві такі резиночки. Також дуже класні такі. Можна навіть просто зав'язувати ними волосся. Гарні. Ось, наприклад. Прикольно. Далі. Ось такий крабик. Також синій.
Гарно тримає. Гарний такий. Тримає гарно. <laughs> Я рада. Також я купила в Аврорі легку масу для ліплення. Пластилін такий. Тут у наборі також ідуть ось такі пакетики. Багато їх тут. Можливо, щоб можна було мішати кольори і потім їх сюди перекладати. Ну, це реально класно. А також тут такий стек. Це називається так, стек. Ну, класно. Мені було потрібно на труди. Будемо робити брелки. Далі я купила собі маску для волосся, також Garnier Fructis. Це їхня популярна колекція ананас. У мене є такий шампунь, також з ананасом, з цієї лінійки. Дуже мені сподобалося, і мені здається, що воно буде гарно дуже сходитися, тому що, ну, як лінійка така, якраз буде ще краще волосся. Також брала на акцію за 222 гривні. Раніше коштувало 296, начебто, якщо я не помиляюсь. Тут 400 мл. Така важкенька. А пахне неймовірно, друзі. Цей запах просто, ну, нереальний. Ось так. Він робить, типу, такий ефект кератину. Клас. Далі я купила ось таке штучне волосся, напевно. Канікалон, не знаю. Біле. Мені він потрібен був на виступ, тому що я буду Ельзою. Мені потрібно таке волосся вплести, щоб було схоже на неї. 130 гривень купувала в Дуеті. Ну, а цю маску, відповідно, в Єві. Така довгенька. Дешевше, ніж в Єві, бо в Єві там, ну, приблизно 150 гривень, можливо, 148. І плюс до того ще й колір, який мені потрібний. А то в Єві там було таке Коріння чорне ось так от, а далі біле-біле. Мені таке не дуже підходило, тому його я і не взяла. Тепер, друзі, я так собі хотіла біжутерію медицинську я взяла, тому що, ну, срібло або золото купувати, якщо загубиш, буде дуже-дуже жаль. Тому, ну, не знаю навіщо. Мені і таке підходить. Дивіться. Ось, довгенько вибирала, які взяти ось такі сережки у вигляді метеликів. Мені здається, вони мені підійдуть. Зараз, можливо, дістанемо. Ось. Фокус щось не береться. Гарні дуже. Поміряємо в кінці відео. А також ось такий браслет. Зараз також з вами розпакуємо, а то вам нічого не видно тут. Ось тут таке сердечко. Ось такі камінчики. Дуже гарно, мені здається, мені буде личити. Якщо я не помиляюсь, то тут ще одне таке є. Ну, типу воно з двох. Два в одному, ось так. Давайте з вами поміряємо. Ось так він виглядає. Ось так виглядають ось ці сережки. Я дуже рада. Мені подобається. Ну, а також в Аврорі я купила ось такий ацетон для нігтів.
Бо закінчився. Ну, а на цьому було все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Буду вам дуже вдячна. Всім па-па!